Ревуть як спорткари та деренчать, мов шахеди. Такі автівки не рідкість у Дніпрі. Та тепер машини, що під час їзди видають надто гучні звуки, порушники. За рішенням міськради Дніпра водіїв таких авто штрафуватимуть і вдень, і вночі.
Кожен вечір тут гонки влаштовують на набережній. Дуже голосно, лякаються тварини, діти, в принципі, люди. Тому що пряма асоціація йде з вибухами, з якоюсь загрозою.
Ну, зараз, коли живемо в такий час, то відразу трошки з'являється тривога. Неприємно, <laughs> якщо коротко.
Ми так живемо на червоній лінії, прямо напроти парку, і дуже заважають. Ну, от вчора я лягала спати, це було вже біля опівночі, тобто я ще подумала, що так, без п'яти 12, і я ще подумала, що вже повинно бути тихо, але ні. Вже доїздили чи якісь мотоцикли, чи ще щось, і прямо дуже гучно.
Це особливо, коли йдеш з маленькою дитиною, у мене є племінниця, вона маленька, і вона то, хоч ще досі не розуміє нічого, бо все ж таки вік в неї дуже маленький, але все одно так переймаєшся за неї, це дуже, звісно, лякає. А так можна їх сплутати з шахедами, звісно, коли там вже ближче до комендантської години.
Саме через скарги дніпрян міська рада вирішила штрафувати власників надто гучних автівок. Під заборону потрапляють машини з прямотоками, вирізаними каталізаторами або іншими модифікаціями, які підсилюють шум вихлопу.
Але ми розуміємо суспільний запит, тому один з наших депутатів звернувся з проектом рішення щодо заборони вже не тільки в нічний час, але цілодобово. І наразі сьогодні міська рада підтримала цей проект рішень і вже цілодобово заборонила використання, скажімо так, транспортних засобів з підвищеним рівнем шуму. Якщо хтось бачить такі транспортні засоби, навіть більше чує такі транспортні засоби, то можна звертатися на 102 для того, щоб фіксувати зазначені транспортні засоби. Я думаю, їх власники будуть відповідно розшукуватись і притягатися до передбаченої законом відповідальності.
Контролюватимуть ситуацію патрульні. Вони ж і складатимуть адмінпротоколи на тих водіїв, що перевищують допустимий рівень шуму у 40 дБ у денний час та 25 дБ у нічний.
Треба ж виявити, треба зупинити.
Ну і виміряти шум. Тобто це не так просто, як воно, на жаль, здається. Це перше порушення протягом року, не календарно, а фактично перше порушення. У нас передбачена адміністративна відповідальність у вигляді або попередження, або штрафу від 85 до 255 гривень. У випадку, якщо протягом року з моменту вчинення першого правопорушення особа повторно вчиняє це правопорушення, до неї може бути застосована адміністративна відповідальність у вигляді штрафу від 255 до 510 гривень, в тому числі з конфіскацією об'єкту, який видає цей шум, в судовому порядку.
Рішення Дніпровської міськради – це спроба повернути мешканцям міста право на тишу. І такі обмеження діятимуть цілодобово до кінця воєнного стану. Анастасія Васько, Іван Павлухін, Андрій Чабаненко, DniproTV.